Як записати пульт у пам'ять автоматики для відкотних воріт Edinger I10? Беремо пульт, він не записаний. На платі натискаємо кнопку K, відпускаємо. Загорається світлодіод Full, натискаємо кнопку на пульті. Пульт записано. Як стерти всі пульти із пам'яті автоматики для відкотних воріт Edinger I10? Записаний пульт. Натискаємо і тримаємо кнопку K. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Світлодіоди відпрацювали. Перевіряємо. Пульти стерто.